Багаття, намет, гітара. Їх не відлякує невибагливий побут туриста. Навпаки, кожен виїзд на природу для них – свято.
У нас є секція в школі, і ми її відвідуємо, часто виїжджаємо на природу і взагалі дуже весело проводимо час.
Переправа, вузли в'яжемо, спортивне орієнтування, можемо по школі побігати.
Тут дуже подобається, це як от таке своєрідне місто в палатках, і всі живуть на природі, це дуже цікаво.
Змагання змаганнями, а обід за розкладом. В урочищі “Березовий гай” на околиці села Кухарі, куди з'їхалися учасники туристичного зльоту, куховарять всі від малого до великого.
Зараз готуємо на обід макарони, салат, нажаримо котлет, відпочиваємо, ходимо купатися. Ну, нам тут дуже-дуже весело.
Туристично-краєзнавчий зліт серед школярів у Ковельському районі не проводили вже 8 років. Масовість цьогорічного форуму доводить, завдяки вчителям-ентузіастам та районній станції юних туристів інтерес дітей до туризму нікуди не подівся.
Сам ще в шкільні роки, особливо в студентські роки, займався туризмом, більше орієнтуванням. Сам є кандидат в майстри спорту з орієнтування. Ну, відповідно, прийшов, хотів, щоб діти займалися тим, чим займався я. Це їм цікаво.
Прибуло на даний зліт 17 команд. Бачите самі, що дуже мальовниче, гарне таке місце. Будуть змагатися в таких дисциплінах залікових, як спортивне орієнтування в заданому напрямку та особисто командна техніка пішохідного туризму.
Коли діти сприймають зліт радше як розвагу, організатори ставлять перед собою важливу мету – виховати здорову націю.
Туризм – це здоровий спосіб життя, це весь час рух, це спілкування, це перемоги. Приємних вам змагань і хай вам щастить у всьому.
Напутні слова під час офіційного відкриття зльоту надихають учасників показати все своє вміння у залікових видах програми змагань. Кращими в техніці пішохідного туризму були Станіслав Невада з Голоб та Анастасія Рижко з Облап. А у змаганнях зі спортивного орієнтування переможцями стали Роман Самчук, Поворська загальноосвітня школа, та Тетяна Максимук з Люблинця. В командному заліку перемогли учні школи-гімназії селища Голоби. У трійці призерів змагань також юні туристи Люблинецької та Старокошарівської загальноосвітніх шкіл.